Всім привіт! Сьогодні на огляді ліхтарик з Аврори. По акційній ціні він десь сорок гривень коштував. Фірма LUNO, я так розумію, брендований якраз для потреб Аврори, для, чи для їхнього замовлення. Такі от коробочці. Він на батарейках на трьох типу три А. Є липучка. Ця ось частинка кріпиться на любу поверхню, горизонтально чи вертикально. Здвигається, і тут у нас стоять батареєчки. Принцип роботи досить простий. Натискаємо на серединку, там стоїть кнопочка підпружинена, і він у нас світить. По світлу непоганий, яскравий. Брав його спеціально для того, щоб переробити. А зацікавив він мене саме тим, що у нього є от такий от варіант світлодіодної, вона, вона зараз називається коб-лента чи коб-матриця. І схожий ліхтарик у мене вже є, йому вже дуже багато років, ще купувалось в таких магазинах, як Шара, все по три гривні, хто пам'ятає. І от довго у мене лежав він, тут звичайні п'ятиміліметрові світлодіоди. І я його переробив на акумулятор, що планую зробити і з цим же. Відповідна частинка, він у мене там в шафі стоїть, то буває, що інколи користуюся. Та й так і зняв, і можна покористуватись. Перероблював я його досить просто, не ставив сюди ніякого контролера, бо в мене, в принципі, він є. А мабуть, можливо, тоді і контролера по наявності не було. То поставив просто роз'єм і періодично, якщо є необхідність, то підзаряджаю. Стоїть тут один акумулятор маленький на той час, що було. Додавати сюди більше не бачу сенсу. Ставив, як бачите, із телефона контролер розряду. І все тут елементарно просто. Дві пружинки, три, які підпружинюють нам цю ось кнопочку. Вкл-викл. Такий самий принцип і ідея переробити, але зробити його більш автономнішим. Акумулятори у мене трошки є. Можливо, буде у вас десь можливість, спитайте щодо неліквідних акумуляторів з одноразок, які зараз досить часто використовують для паверів, ліхтарів і всього іншого. І якраз неліквід, по тому, що у них маленька ємність, можна поспитати, пошукати, а можливо десь придбати.
собі такі акумулятори. Тут все елементарно просто. Здається, зараз подивимося, чи є тут резистор, чи ні. По споживанню. Ні, резистора тут ніякого нема. По споживанню чотири, чотири, да, чотири вольти. Від блока живлення він споживає триста міліампер. А, вибачаюсь, да, резистор тут є. Треба подивитися, який він. Ну, в принципі, триста міліампер світить нормально. Резистор захисний є. Я думаю, більшого тут і не потрібно. В планах а, вирізати оці холдери, вони тут не потрібні, там чимось за... заклею, та в принципі можна звичайним скотчем закрити. І поставлю сюди максимальну кількість е- світлодіодів, о, вибачаюсь, акумуляторів для, для цієї кобленти. Переробка зовсім простенька. Як варіант, можна вивести, зробити його для павербанка, але тоді підібрати резистор необхідний. Вивести шнурочок і користуватися як портативним без акумулятора. Або як варіант без контролера, щоб не витрачати зайвий час і зробити максимально автономним, то вивести роз'ємчики, підзаряджати окремо. В принципі, теж як варіант. Ну, самий, самий простий поставити сюди з одноразок, які підійдуть по розмірам. В принципі, все. Автономність, зрозуміло, від акумуляторів. Його струмоспоживання я сказав. Продемонструю зараз, як працює і цей, і ось цей. В принципі, планую використовувати його на кухні над робочою поверхнею, тому відразу і покажу, як він працює. Переходимо до тестів. Ну, і маленький тест для зразку. Ліхтарик, який у мене вже давно. От для робочої поверхні, поверхні, як бачимо, точково видно, але не досить зручно. Ну, в принципі, користуватись можна. І другий, той, який з Аврори, це вже більш цікавіший варіант. Відсвічує нормально, якраз для робочої поверхні, десь для столу. То буде непоганий варіант. Всім гарного настрою і до зустрічі!